Цього тижня в Хмельницьку область повернеться тепло, але ночі, як і раніше, будуть холодними. Вночі 10 жовтня буде без опадів та плюс 3, плюс 5 градусів за Цельсієм. Вдень у вівторок повітря прогріється до 11 градусів. У середу вночі погода буде схожою, ті самі 3-5 градусів тепла та без опадів. А ось вдень 11 жовтня потепліє, прогнозують до 15 градусів вище нуля. Четвер, 12 жовтня, може стати найтеплішим днем цього тижня. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах 7-9 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 21. Водночас місцями прогнозують короткочасні дощі. 13 жовтня у п'ятницю нічна температура повітря становитиме 7-9 градусів, а денна 15-17. Опадів не прогнозують. На вихідні жовтень подарує тепло. У суботу, 14 жовтня, вночі температура повітря становитиме 6-8 градусів, а денна до плюс 20, без опадів. 15 жовтня у неділю нічна температура повітря буде в межах 10-14 градусів тепла, а вдень у північних районах не більше 15 градусів, у центрі та на півдні області до плюс 21. Дощі можливі у другій половині дня на Шепетівщині, в інших районах без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.